Група військовослужбовців виходить на точку за координатами.
Нам швидше потрібно вийти на точку, почати вже працювати.
Тобто йдемо не медленно, в ускореному темпі, дистанція 5 метрів.
В темпі, так. Да.
Військові організовують захист своєї позиції та розгортають обладнання.
Тяни кабель.
Квадрокоптер запускають для розвідки ворожих позицій. Це один з етапів навчання у школі дронів Sky Spies. Інструктори готують операторів БПЛА для виконання бойових завдань. Курс навчання – один тиждень.
Ми таким чином оптимізували програму навчання, що можна з нуля навчити людину. Звісно, не всьому, але основні базові методи керування і все, що потрібно для виконання певних обов'язків, курсанти здобувають ці навички. Та загалом працюємо по всій Україні в форматі виїзду. Тобто є потреба, виїжджаємо з групою інструкторів на місце, де потрібно провести навчання.
Запустилися очі, все проговорюйте, що ти бачиш, де ти бачиш, де ти літаєш, не мовчиш.
За один курс навчають до 50 військовослужбовців. Сьогодні їх розділили на 4 групи і поставили завдання в умовах, наближених до бойових.
На даний момент треба виявити условного противника в певному квадраті, тобто знайти ті деталі, за яким він себе може видати. Тобто одним із цих деталей це може бути той же самий Starlink, або десь якийсь боєць, який неосторожно виявив себе. Можливо, десь якісь предмети, які могли бути залишені. Так, рух. Якщо людина рухається, то її дуже добре видно. Зараз хлопці якраз цим займаються.
Вони від нас зона, ну, до 500 метрів.
В рамках проекту «Армія дронів» військових навчають літати на звичайних цивільних коптерах. Завдяки ним проводять розвідку та коригують вогонь артилерії.
Необхідність в операторах велика. По-перше, держава розуміє, і я гадаю, що багато зусиль направлено на те, щоб краще використовувати техніку, краще використовувати дрон, аніж мають люди, бійці самі наражати своє життя на небезпеку. Краще використати техніку там, де це <clears throat> можливо, звісно, і зберегти життя людське.
Думаю, є сенс вперед і отак пролетіти, щоб вони нас не бачили, якось отак полукругом.
Військовослужбовців навчають не лише літати та управляти дронами, їх вчать маскуватись та орієнтуватись на місцевості та картах.
Особливість нашої школи в тому, що ми даємо мінімум теорії, той мінімум, який необхідний дійсно. Зразу ж з першого дня починаємо літати. І вже в процесі навчання Йде мікс теорії з практикою.
Після того, як допрацювали, повертаєтесь назад. При поверненні назад очі виключаєте, садите дрон. Зрозуміло?
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.